Дай Боже всім здоров'я. Новий день, нові задачі. Буду доробляти свою древітню. Я її називаю тимчасову, але немає нічого стабільного, так як тимчасове. Та отут покорив я липи. Звісно, не євробрус, ну але які є. Треба трохи вирівняти. От, шуруповерт. Знаряддя праці є, такі буду бити дошки. Крутити дошки, вони беушні. Але нічого, на мою древітню піде. Це ще дровенята ті, що я вчора нарубав. Та й отак. Добре, що є липи. Щось можна видумати, не таке аж дуже рівне, але нічого. Підрівняється. Древітня — це не будинок. Буде все окей. Та й так. Потім поступово буду знімати свою роботу. Я майстер такий собі, але полегкі то йде. Фук-фук-фук. Трохи міряємо, відміряємо. Дошки не однакові, але то біди нема. То буде супер. Ту нижню дошку може треба буде відкрутити. Та й все, так доверху. Тут ще одну, може ще й дві треба буде давати. Такі липки. Та й буде нормально. Там же треба буде якось думати, як купляти профнастіл та й накривати. Ну то таке, то буде пізніше. Рухаємося далі. Що мої дорогі три підписника? От звіт за день. Повозив, все вже. Ну там десь трохи не побачив. Ще треба буде переколоти, то що лишилося порізати. <clears throat> Так. Ну, день роботи навіть, може, ну, порізати, поколоти, повозити, може навіть і трохи більше. Але на день роботи є. Територія виглядає чітко. Ту частину закрутив. Фук. Ха-ха. Така моя, треба трохи далі. Висока дровітня. Чик. Ну, дошки не однакові, то нічого. Та й отак, дровенята вже тут.
Вже тут будуть сохнути. Та частина забита. Я її вже мільйон раз показував. Вимахувався, який я хлопець. Ну та й тут, напевно, ще, я думаю, раз, два, ще дві такі липки. Та й буде це. То буде така дровітня. Ну, напевно, ще щось сюди можна буде ставити, якісь мішки навіть, чи фасоля, якщо буде. Ну, місце є. Получилося то, що я хотів. Того граба буде треба зрізати, але то вже тоді, коли дах буде робитися. Ну що, я майстер, ні? <laughs> То я сам себе трохи похвалю. Ні, ну я так. Але в селі треба все вміти. Принаймні більшості. Бо бігати до когось, когось кликати, це тут impossible. Так що так, все, бувайте, буду знімати далі. Там вже весною трошки, ну, маю на увазі в квітні, напевно, цікавіші будуть відео. Там садіння. Так що так, зараз поки що такі скромніші дрова, то все. Все, дякую всім.